Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про життя та історію правління видатного франкського короля Хлодвіга І. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Франки були відомі римлянам з середини 13 століття. Цей етнонім означає «вільні». Це германське плем'я, яке поділялося на дві великих групи – салічні або морські, що проживали на території нинішніх Нідерландів, і ріпуарські, тобто річкові, що розселилися в середній течії Рейну. Обидві гілки у V столітті ділилися на декілька племен, очолюваних королями, що походили від одного легендарного предка. За переказами, першим королем франків був якийсь Фарамонд, що був сином Маркомира, який з'явився зі сторони і нібито навчив франків поводитися зі зброєю і зводити укріплення навколо своїх поселень. Маркомир і дав франкам свого сина, бо ті хотіли мати короля, подібно до інших народів. Його спадкоємцем був Хлодіон, Клод, син якого Меровей започаткував династію Меровінгів, що правила франками декілька століть. Франкський літописець VII століття Фредегар у своїй хроніці навів легенду про походження Меровея. Кажуть, що якось літньої пори Хлодіон перебував зі своєю дружиною на березі моря. Опівдні його дружиною, яка вирішила викупатися, оволоділо чудовисько Нептуна, схоже на кентавра. З того моменту, чи то від звіра, чи то від чоловіка, вона завагітніла і народила сина, якого назвали Меровеєм. За його ім'ям всі франкські королі почали зватися Меровінгами. Згідно з іншою легендою, Фарамонд і наступні королі вели свій рід від троянців, які прибули після взяття греками Трої на територію Галлії. Предками меровінгів найчастіше називали царя Пріама чи Енея. Характерною рисою зовнішності меровінгів було дуже довге волосся, яке вважалося свідченням їхньої обраності та Божої до них милості. Сучасники називали їх довговолосими королями.
Візантійський історик VI століття Агафій Міринейський повідомив, що у правителів франків було довге волосся, що падало на спину. Їм було заборонено стригтися, і вони залишалися з дитинства нестриженими. Волосся їх красиво падало на плечі, а спереду було розділене проділом. Це вважалося ніби деяким знаком і найбільшою прерогативою честі королівського роду. Піддані ж стриглися вколо, і мати їм довге волосся аж ніяк не дозволялося. Відсікання волосся вважалося найважчою образою для представника династії Меровінгів і на практиці означало втрату його прав на владу. Всі ці здогадки легендарні, достовірно ж відомо те, що першим історичним вождем салічних франків більшість істориків визнають сина Меровея Хільдерика, який правив у 467-481 роках. Наш герой Хлодвіг, фактичний творець франкської держави, був сином зазначеного Хільдеріка. Хлодвіг, син короля Хільдеріка та королеви Базини Тюрінгської, вступив на трон у 481 році у віці 15 років після смерті свого батька. Він успадкував владу над порівняно невеликою державою, власне, одному з кількох королівств салічних франків із центром в Турні. Територія Галії в цей час була розділена між кількома державами. На південь від франків проживали алемани, на заході від них, на північному березі річки Луари, розташовувалася Галоримська держава, залишок Західної Римської імперії, очолювана римським патрицієм Сіагрієм, держава Сіагрія зі столицею в місті Суассон. На південь від Луари держава вестготів зі столицею в Тулузі, яка простягалась на південь від Піренеїв, і нарешті на схід від вестготів королівство бургундів зі столицею в Ліоні. Щоб завоювати Галію, Хлодвіг мав підкорити або поставити в залежність від себе всі зазначені держави, а також підпорядкувати інші франкські королівства. Хлодвіг обрав першою жертвою державу Сіагрія. Це була, з одного боку, найслабша з усіх перерахованих країн, а з іншого боку, досить розвинена в економічному відношенні область. Досить згадати, що тут були такі міста, як Париж і Суассон.
В 486 році Хлодвіг в союзі з королем ріпуарських франків Сігібертом і своїм родичем Рагнахаром, який очолював одне з королівств салічних франків, виступив проти Сіагрія. В битві під Суасоном галоримляни були розбиті. Сіагрій утік до Тулузи, до короля вестготів Аларіха II. Однак той не наважився сваритися з Хлодвігом і видав йому Сіагрія. Хлодвіг розумів необхідність налагодження відносин з місцевою галоримською елітою і перш за все з духовенством, незважаючи на те, що на той час він залишався язичником. Про такі стосунки свідчить знаменитий епізод із Суасонською чашею. Після пограбування Реймського собору єпископ Реймса попросив повернути в собор дивовижної краси чашу. Хлодвіг відразу ж погодився, але проблема полягала в тому, що захоплене підлягало поділу між усіма воїнами. Король спробував виключити чашу з цього поділу, попросивши військо передати йому чашу зверх його частки. Але один із воїнів розрубав чашу мечем зі словами: «Ти отримаєш звідси лише те, що тобі належить за жеребом». Хлодвігу залишалося лише передати посланцю єпископа уламки священної посудини. Але незабаром, під час щорічних народних зборів, що супроводжувалися оглядом війська, яке іменувалося Березневим полем, Хлодвіг, звинувативши згаданого воїна в тому, що він тримає зброю в поганому стані, розрубав йому голову сокирою. При цьому Хлодвіг сказав: «Ось так і ти вчинив із тією чашею в Суасоні». В 494 році Хлодвіг породнився з бургундським королівським домом, одружившись з дочкою бургундського короля Хільперіка і племінницею його спадкоємця Гундобада Хродехільді, Клотильді. В союзі з Бургундією Хлодвігу вдалося завоювати землі алеманів. Далі була війна в Бургундії. Спорідненість із правлячою родиною дала Хлодвігу підставу втручатися у справи цієї країни. У міжусобній боротьбі, що почалася в 500 році в цьому королівстві, Хлодвіг підтримав претендента на престол Годегізеля, який повстав проти свого брата Гундобада. У війні, що почалася, успіх спочатку був на боці Хлодвіга, але після втручання вестготів на боці Гундобада Хлодвігу довелося змиритися з невдачею.
Хлодвіг став перед необхідністю воювати з найсильнішою державою Західної Європи Вестготським королівством. У вирішальній битві при Вуаї, Пуатьє, у 507 році вестготи були розбиті. В результаті добрий шмат гальської частини Вестготського королівства Аквітанія була приєднана до королівства франків. Вестготська держава продовжила своє існування на території Іспанії. Далі Хлодвігу не склало ніяких труднощів приєднати дрібні королівства салічних і рипуарських франків. У 511 році король Хлодвіг І помер. Він залишив своїм спадкоємцям велику могутню державу, і його по праву вважають творцем французької держави. Найважливішою подією, що значно сприяла успіху завоювань Хлодвіга, було його хрещення і прийняття християнства у формі православ'я. Поняття православ'я, о мій допитливий слухачу, означало тоді зовсім не те, що зараз. У V столітті православна або латиною ортодоксальна церква – це панівна серед населення колишньої Західної Римської імперії та у Візантії церква, що протистояла іншим напрямам в християнстві – аріанству, несторіанству, монофізитам, загалом течіями, засудженими Вселенськими соборами. Так сталося, що майже всі варварські союзи племен прийняли християнство у формі аріанства, очевидно, побоюючись потрапити під вплив Риму, і всі сусіди франків, крім держави Сіагрія, вестготи, бургунди, остготи та інші були аріанами. Це зумовило внутрішню слабкість цих країн. Кожна з них складалася з відносно невеликої, але правлячої групи варварів-аріан і православних галоримлян, які все ще становили більшість населення. Прийнявши християнство в його ортодоксальній формі, Хлодвіг відразу ж отримав симпатії та підтримку значної частини галоримського населення. Причому Хлодвіг намагався зробити все, щоб ці симпатії не зменшувалися. Про це говорить і згаданий випадок із вазою та інші події. Так, під час походу на вестготів Хлодвіг заборонив силою відбирати майно у населення та дозволив брати лише траву для коней. Григорій Турський повідомляв, що коли один із воїнів самовільно забрав у когось із мешканців заготовлене ним сіно, мотивуючи свій вчинок тим, що сіно – це і є трава, Хлодвіг одразу ж розітнув його мечем.
Великий вплив на рішення Хлодвіга охреститися зробили троє людей. Це його дружина, свята Клотільда, яка доклала чимало зусиль для того, щоб схилити чоловіка до цього рішення, єпископ Реймський, святий Ремігій або Ремі, а також свята Женев'єва або Геновефа Паризька. Вона прославилася тим, що під час облоги Хлодвігом Парижа зуміла доставити до Парижа караван із продовольством для голодуючих парижан, а після взяття Парижа часто розмовляла з франкським королем. Кажуть, що саме свята Женев'єва порадила Хлодвігу зробити Париж столицею франкської держави, вказавши на переваги цього міста. Хроністи повідомляють, що Хлодвіг довго сумнівався, перш ніж прийняти нову віру. Після народження першої дитини, названої Інгомером, Хлодвіг поступився наполяганням Клотильди і дитину хрестили. Проте, як писав Григорій Турський, дитина померла після хрещення, ще в білому одязі, в якому він був одягнений при хрещенні. Другий син також після хрещення серйозно хворів, але вижив. Остаточно він прийняв рішення хреститися під час походу на алеманів, коли в одній із битв вони перемагали, а Хлодвіг звернувся до Бога з проханням дарувати перемогу. Франки в тому бою перемогли, і Хлодвіг прийняв остаточне рішення хреститись. Це сталося 496 року. Хрестив Хлодвіга римський єпископ святий Ремігій. Разом з ним хрестилися 3000 франкських воїнів, родичі та придворні. За переказами, перед хрещенням святому Ремігію з'явився ангел у вигляді голуба і приніс посудину з миром, яка отримала назву Свята Скляниця. Згодом усі французькі королі коронувалися в Реймсі і помазувалися на царство миром з цього флакона. Скляниця була розбита в роки Французької революції. Ну і нарешті слід сказати кілька слів про легенду, згідно з якою Хлодвіг, втім, як і інші меровінги, є нащадком Ісуса. Ще в середньовіччі виникла легенда про святий Грааль, Сан Грааль чи Сан Греаль. Це чаша з вином, із якої Христос на Тайній вечері причащав апостолів. В Євангелії від Матвія про це сказано так. Христос, взявши чашу і дякувавши, подав їм, апостолам, і сказав: «Пийте з неї все, бо це є кров моя нового заповіту».
У цю чашу Йосиф Аримафейський зібрав кров із ран розп'ятого на хресті Спасителя. Нагадую, що Йосиф Аримафейський – це той самий персонаж Євангелія, який поховав Ісуса. Йосиф Аримафейський зберіг цю чашу і привіз до Британії. Той, хто вип'є з чаші Грааля, отримує повне прощення гріхів і вічне життя. Ця легенда стала дуже популярною після опублікування лицарського роману поета XII століття Кретьєна де Труа «Персеваль або Повість про Грааль». Проте в наш час виникла нова інтерпретація поняття «Святий Грааль». Основні поняття цієї версії. Євангельська Марія Магдалина була не лише ученицею, а й дружиною Ісуса. Після розп'яття Магдалина відбула на південь Галії, де народила дівчинку, дочку Ісуса. Франкські королі династії Меровінгів і, відповідно, Хлодвіг є прямими нащадками Ісуса. Нарешті ця спорідненість ніколи не припинялася, і надалі більшість королівських сімейств Європи були прямими нащадками Ісуса. Відповідно до цих поглядів термін «Святий Грааль» за співзвучністю почали читати як «Санг Роял», що в перекладі означає «королівська кров». Найбільш послідовно цю версію виклали Майкл Беджент, Річард Лі та Генрі Лінкольн у своїй книзі «Свята кров та Святий Грааль», написаній у жанрі альтернативної історії. Широкій популяризації цієї версії сприяла публікація її основних положень у бестселері Дена Брауна «Код да Вінчі». Ця версія знайшла своє відображення навіть у кінематографі. Шлюб між Ісусом і Марією Магдалиною став однією з сюжетних ліній фільму «Остання спокуса Христа», знятого відомим режисером Мартіном Скорсезе в 1988 році за романом Нікоса Канзакіса «Остання спокуса». До цього слід додати, що мощі Святої Марії Магдалини знаходяться в каплиці міста Сент-Бом, що на півдні Франції у гирлі Рони. За переказами, Марія Магдалина після прибуття до Франції 30 років проживала в печері неподалік від цього міста. Не зайвим буде згадати, що ця версія, здавалось би, отримала в новий час деяке підтвердження. У 1945 році була знайдена так звана бібліотека Наг-Хамаді. Це глечик з рукописами IV століття, виявлений поблизу одноіменного села в Єгипті. Серед інших рукописів було виявлено великий фрагмент тексту невідомого досі Євангелія.
Воно отримало назву Євангелія від Філіпа, оскільки він був єдиним з апостолів, що згадувався в ньому. Так ось, роль Марії Магдалини в цьому Євангелії тлумачиться дещо інакше, ніж у канонічних Євангеліях. У розділі 32 говориться: троє йшли з Господом увесь час: Марія, його мати, його сестра та Магдалина, та, яку називали його супутницею. Далі, у розділі 55, і супутниця сина – це Марія Магдалина. Господь любив Марію найбільше серед усіх учнів, і він часто цілував її уста. Інші учні, бачачи його люблячим Марію, сказали йому: «Чому ти любиш її більше за нас?» І далі в цьому Євангелії Христос багато міркує про таїнство шлюбу. Про особливу роль Марії Магдалини в історії Христа наголошується і в іншому апокрифічному Євангелії, опублікованому в 1955 році. Воно було названо Євангелієм від Марії Магдалини, оскільки саме вона його основний персонаж. В главі 17 говориться буквально наступне. Петро сказав Марії: «Сестра, ти знаєш, що Спаситель любив тебе більше, ніж інших жінок. Скажи нам слова Спасителя, які ти знаєш, а ми нічого про них не чули». І насамкінець, у 2012 році було опубліковано фрагмент папірусу IV століття, на якому збереглося 8 фрагментів тексту коптською мовою. Серед них виділимо такі: Ісус сказав їм: «Моя дружина». Марія гідна цього, що говорить на користь описаної версії. До того ж, дослідження 2014 року підтвердило справжність цього документу. Однак дослідження 2016 року показало, що папірус є сучасною підробкою. Я надаю зараз можливість самому слухачеві вирішити, чи несе елемент істини твердження про те, що королі династії Меровінгів і, відповідно, король Хлодвіг були спадкоємцями Христа чи ні. Щодо мене, то я налаштований дуже скептично. Обидва Євангелія, уривки з яких наведені в ролику, судячи з термінів, що там вживаються, плерома, еони, ехамоф, є гностичними, а твори гностиків настільки символічні, туманні та фантастичні, що сприймати їх як історичне джерело досить проблематично. Отже, розповідь про життя та історію правління франкського короля Хлодвіга І завершено. Якщо розповідь була цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!